Вітаємо вас на телеканалі ВІККА. В ефірі перша програма сьомого сезону молодіжного інформаційного агентства.
У студії працюють Дарина Юрченко Сьогодні у випуску.
та Каріна Іванова. Ігри нескорених 2023. Спортсмен Вадим Мазніченко про цьогорічні змагання.
У Черкасах відбувся благодійний захід «Для миру потрібна перемога». Ініціатива від громадської організації «Сила, захист, честь».
На гостини до осені. Громадська організація «Ми є поруч» провела свято для дітей з інвалідністю.
Тварини теж активно проводять час. Аджиліті – вид спорту для чотирилапих.
Про ці та інші новини у нашому випуску далі.
Незламний дух, незламна нація – саме це гасло супроводжує наших захисників та захисниць, які обороняють нашу державу. Починаючи з 2014 року у світі проходять міжнародні змагання у різних спортивних категоріях для військових, які зазнали поранень або травм.
Наш журналіст Богдан Котенко поспілкувався з учасником цьогорічних змагань Ігор нескорених. Деталі у сюжеті.
Ігри нескорених – це не тільки про суперництво. Змагання дає змогу ветеранам з інвалідністю відчути, що життя триває. У 2023 році у місті Дюссельдорф українські спортсмени показали високі результати у змаганнях. Відбірковий етап відбувся у Львові, де з 200 кандидатів було обрано 25, які представляли Україну на міжнародних змаганнях. Ветеран АТО Вадим Мазніченко – один із них.
У Черкасах був сформований батальйон територіальної оборони, де я приєднався як гранатометник. В тому ж році, у 2014-му, отримав поранення. Довгий шлях в Україні, перше протезування.
Після на Вадима очікувала поїздка до Сполучених Штатів Америки, яка стала початком спортивної кар'єри.
І там мені дали біговий протез. І де я взяв вже в 16-му році перший свій марафон морської піхоти США, 10 кілометрів біг. З цього часу почались мої спортивні змагання, брав і таллінські марафони і намагався, коли в 17-му році з'явився Invictus Games, я теж зареєструвався на нього, не пройшов відбір.
Відтак зосередився на національних ветеранських проєктах. У 2019-му знову випробував свої сили та успішним став цьогорічний відбір на Invictus Games. У результаті змагань Вадим Мазніченко завоював кілька нагород.
По штовханню ядра, бронза, Пробував настільний теніс, не вийшло. Веслування на тренажері я пробував 1 хвилину, 4 хвилини, але я показав свій найкращий результат. І стрільба з лука. От я готувався 3 місяці і здобув і бронзу, бронза одиночне змагання і золото в командній грі.
Неабияку роль у досягненнях спортсмена-ветерана відіграють черкаські тренери, зокрема адміністрація центрального стадіону.
Тут хочеться наголосити, що директор стадіону Юрій Андрійович Гончаров, він плідно займається ветеранами, їм допомагає в плані надати майданчики для тренувань, щоб ветерани себе трохи підтримували фізично.
Вадим зазначає, для охочих ветеранів у нашому місті є можливість для заняття спортом та перспектива представляти Україну на міжнародних змаганнях.
Наступний Інвіктус буде в Канаді в 2025 році. Тому зараз є можливість у хлопців зайнятися собою. Реабілітація через спорт, ну, це дуже круто, знайти себе. Ветерани, які хочуть займатися спортом, вони починають з малесенького і вже далі ростуть. Ну,
Самореалізацію та мотивацію бачить у навчанні й дисципліні.
шлях свій ти будуєш сам. Не знаєте, кажуть, от судьба така. Ні, судьбу ти сам її будуєш.
Тож на досягнутому Вадим не зупиняється, має план здобуття нових спортивних вершин.
Наступна мета – це потрапити на Паралімпійські ігри. От на наступний рік, в 24-му році, буде чемпіонат України з інваспорту по легкій атлетиці, це штовхання ядра, і стрільба з лука.
Богдан Котенко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
У Черкаському драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулась благодійна вистава «Після перемоги». Актори – люди з інвалідністю з невимовною жагою до життя та великим талантом. Тож організатори заходу зібрали майже 30 тисяч гривень для захисників Збройних сил України.
Минулого року під час збору гуманітарної допомоги учениця фізико-математичного ліцею Ксенія Нестерко написала лист для військового Збройних сил України, який його дуже сильно розчулив. Мирон Юфа, громадянин Ізраїлю, а нині у лавах Збройних сил України, отримав його. Тож нещодавно завітав до ліцею та розповів історію фронтовика про війну та різні курйозні випадки з життя солдат. Ліцеїсти щиро подякували йому за стійкий і надійний захист від ворогів та незламну віру в нашу перемогу.
З початку повномасштабного вторгнення українці єднаються, аби допомогти Збройним силам України. Доброчинні концерти, аукціони, грошові збори – саме завдяки таким ініціативам ми доводимо світу свою незламність.
Для миру потрібна перемога. Таку назву мав благодійний захід від громадської організації «Сила захист честь». Виставка картин, виступи українських артистів та вихованців Центру дитячої та юнацької творчості. Саме це могли бачити відвідувачі заходу. Наша журналістка Аліна Легкодух була серед них.
Доки хтось просто творить для задоволення, інші перетворюють свою творчість на донати. Тож сьогодні наша команда завітала до Черкаського обласного художнього музею на благодійний захід «Для миру потрібна перемога». Організатор заходу ГО «Сила захист честь» постійно допомагає військовим і членам їх родин.
Мета заходу – зібрати кошти та допомогти бійцям 254-го батальйону автомобілі закупити, також 143-й бригаді і 15-му мобільному прикордонному загону нашому бійцю.
Формат проведення заходів різноманітний. Ось цього разу поєднали виставку картин із благодійною метою. Сергія вразили роботи військової художниці Беати Куркуль та львівської майстрині Марії Грицик.
Ми намагаємося вносити нові якісь ідеї для того, щоб привертати увагу людей, щоб люди не набридали одні й ті ж самі заходи, і їм було цікаво, і вони змогли допомогти нашій армії. Більш за все потрібні автомобілі, більш за все потрібні амуніція, тому що це життя наших військовослужбовців та їхнє швидке виконання бойових завдань.
Вже не вперше до благодійних заходів організації долучаються українські артисти. Серед них і шоумен Амадор Лопес. Важливість виступів артист вбачає не тільки у допомозі збирання коштів для військових, а й в підтримці дітей.
Діти – це наше майбутнє. І ми з початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну, знаєте, ми намагаємося максимально робити все кожного дня, майже концерти, для того, щоб як можна більше коштів збирати для наших героїв.
Шоумен зазначає, що для того, аби привернути увагу глядачів, іноді сам бере скриньку і йде до публіки, оскільки відчуває відповідальність перед військовими.
Кожного разу, коли ми їздимо до наших героїв на фронт, знаєте, ми відчуваємо це потужна українська енергія. Відчуваємо, як вони нас захищають, як люблять нашу землю. Ми намагаємося, щоб хоча б на трошки вони могли відволіктися і максимально таки наповнювати любов'ю і енергією.
Поділяє думку і колега Люся Кава, яка від 24 лютого дала вже понад 180 концертів.
Ми бачимо людей, яким зараз це необхідно. Така підтримка, такий драйв, така енергія, якою ми можемо заряджати наших українців.
Разом із іменитими артистами сцену художнього музею поділяли юні танцівники та вокалісти. Патріотичне виховання є одним із складників навчальних програм, зазначає керівниця театру танцю «Квітень» Жанна Захарчун. Авторська постановка «Крила для свободи» зірвала овації глядачів.
Саме прохання президента у всього світу "Дайте нам крила для свободи" надихнуло нас на творчість і спонукало створити цю композицію. Діти дуже легко підхопили її, і з ними було дуже легко працювати, тому що, мабуть, патріотизм все-таки в українців це на генному рівні.
Постійна відвідувачка благодійних ініціатив Оксана Коцуконь ділиться своїми враженнями.
Я взагалі рахую, що такі заходи, вони дуже необхідні, тому що вони об'єднують людей, а плюс ще відбувається збір коштів на підтримку наших захисників. А в такі дні, особливо як сьогодні, в День захисника і захисниць, це взагалі дуже символічно.
Аліна Легкодух, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Сезон освітніх дебатів розпочався в стінах Черкаської спеціалізованої школи номер 28. Старшокласники міських шкіл дискутують на різні соціально важливі теми, вчаться висловлювати та доводити власну думку, добирати і наводити аргументи та відстоювати позицію. Наприкінці першого семестра будуть визначені переможці дебатних ігор. Нещодавно свято осені для дітей з інвалідністю провела громадська організація «Ми є поруч». Різноманітні активності подарували дітям та батькам позитивні емоції та чудовий настрій.
Як все відбувалось, бачила наша журналістка Аліна Джура.
Громадська організація «Ми є поруч» вже другий рік поспіль піклується та різносторонньо розвиває дітей з інвалідністю. Сьогодні ми відвідуємо свято осені, мета якого дати дітям змогу проявити свої таланти в музичній та художній творчості. Зустрічайте осінь разом з нами.
Осінь. Всіх до столу просить. Всіх без винятку частує і для зими запас готує.
Це підсумковий захід літнього сезону. Сьогодні організатори запрошують учасників та учасниць простору на свято осені.
Вони виготовляли дуже багато поробок. Поробки також були на осінню тематику. Ми вчили дуже багато віршів, ми вивчали англійську мову. І сьогодні, як такий свого роду підсумок.
Постійні учасники активностей громадської організації Дмитро та Алла Сметанські. Мама зазначає, син не пропускає жодного свята.
Сьогодні Діма виступає в концерті. Він буде танцювати. Це імпровізація, скажімо так. Він слухає музику і танцює, що йому заманеться. Це залежить від того, яка музика, який стиль, починаючи від народних танців і закінчує репом <laughs> і всім-всім-всім.
Залучення до подібних заходів – це важливий аспект соціалізації, розповідає мама.
По-перше, я ж кажу, от як для мого сина з інвалідністю, по-перше, це спілкування. Це спілкування, це вихід в люди, суспільство.
Це для нас основне.
Постійним партнером заходів є Черкаський обласний клуб службового собаківництва, які відвідують активності спільно з хвостатими терапевтами, розповідає керівниця Наталія Кривоколінська.
Завжди наші собачки, завжди наш клуб разом з ними. Це не прості собачки, це собачки, які мають сертифікати, це собачки, які так називаємо собаки-помічники, собаки-каністерапевти. Тобі ж ці собаки спеціально навчені.
Така терапія не є панацеєю, зазначає Наталія, але підтримує гарний настрій та є своєрідною реабілітацією.
Вони допомагають тим, що при спілкуванні, ну, кожна дитинка, ну, ти ж бачили і посмішки дітей, і хороший настрій, вони при спілкуванні розслабляються.
Захід закінчився, та робота громадської організації триває. До активностей запрошують не тільки маленьких черкасців, а й тих, хто тимчасово перебуває у нашому місті. Аліна Джура, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Учні Черкаської загальноосвітньої школи номер 34 доєднались до святкування Міжнародного дня плюшевого ведмедика. Педагоги та шкільна адміністрація підтримали учнів. Директорка закладу Валентина Козій говорить, що це усе, аби підбадьорити дітей і мотивувати їх до уроків.
У Черкасах існує гурток «Вухатий друг», що вже 2 роки працює у багатопрофільному молодіжному центрі. На заняттях проводяться безліч заходів для хвостатих – дресирування, кінологічний фрістайл тощо. Саме такі активності можна знайти на гуртку.
Однак головною особливістю клубу є собачий вид спорту аджиліті, мета якого полягає підтримувати собаку в хорошій фізичній формі, спрямовувати його енергію в потрібне русло, а також це ідеальний спосіб зміцнити дружбу людини та її вихованця. Наша журналістка Анастасія Лучицька завітала на одне з тренувань та поспілкувалася з усіма учасниками тренувального процесу.
Аджиліті – це кінологічний офіційно признаний вид спорту, який прийшов в Україну 22 роки тому з Великої Британії. Подолання смуги перешкод, стрибки, швидка реакція на виконання вправ – це все необхідно, аби стати чемпіоном.
Сьогодні ми завітали до гуртка «Вухатий друг», який успішно функціонує в нашому місті вже понад 2 роки. Цю команду утворюють натхненні люди, які присвячують вільний час та енергію домашнім улюбленцям.
Це Ніка, ми займаємось вже один рік.
Це Альф, ми займаємось вже 4 роки.
Це Ася, ми займаємося вже один рік.
Це Моніка, і ми займаємося майже один рік.
Це Макс, і ми займаємося вже 5 місяців.
Це Семі, ми займаємося з ним вже рік.
Це Тобі, ми займаємось майже 2 роки.
А я тренер, і це Чері, і ми займаємось десь 8 років.
У колекції нагород пані Анни 3 перемоги в чемпіонатах України, тому вона з легкістю ділиться з нами порадами, чим необхідно володіти, аби вправно керувати собакою.
Треба швидко бігати, дуже швидко бігати, вміти концентруватися, мати швидкість реакції, ну і терпіння, старатися. І багато-багато терпіння, бо всі собаки дуже різні.
Вихованка гуртка Анна поділилася з нами думками щодо найскладнішого аспекту тренування свого улюбленця. Вона підкреслює, одним з найбільших викликів є розуміння та взаємодія зі своєю твариною.
Найбільша складність – це робота з мотивацією собачки, тому що багато хто не замотивований, і якщо не буде хорошого взаєморозуміння з собачкою, тобто ми не будемо розуміти собачку, вона нас, буде складно порозумітися, тому що це все як гра з перешкодами, біг з перешкодами, тобто це має бути подобатися як собачці, так і нам.
Тренерка наголошує на важливості порозуміння між людиною та собакою. Стверджує, кожен пес має таланти та здібності.
Люба собака може розкритися, і собака, яка на перших етапах не впевнена в собі і дуже повільна, через декілька тренувань за найсмачніший смаколик, який їй дадуть, або за найкращу іграшку, може зробити все і стати навіть чемпіоном.
Команда активно бере участь у змаганнях з аджиліті, а зараз учасники готуються до наступного великого кроку – виступу юніорської збірної на міжнародних змаганнях у Бельгії.
Ми їздимо на всі змагання, на змагання різного рівня, чемпіонати України, обласні змагання, міські, влаштовуємо також клубні змагання, це для себе побігати, свій рівень перевірити. За кордон не їздили, але плануємо в наступному році представити юніорську збірну на змаганнях в Бельгії.
Анна відзначає надзвичайну відданість тварини людині і тісний взаємозв'язок між ними.
Пес – це ангелочок, це створіння, яке ніколи не зрадить. Собака насправді ніколи не може бути винною, собака ніколи не може робити щось неправильно, адже всі її помилки – це наші помилки, тому це повністю створене нами створіннячко, яке ми повністю виховуємо, все беремо на себе.
Пам'ятайте, пес – це вірний та надійний друг людини. Анастасія Лучицька, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Центр дитячої та юнацької творчості «Зразковий дитячий музичний театр «Ліра» запрошує всіх охочих взяти участь у відкритому міському конкурсі читців-декламаторів, гумористичних творів та театральних колективів, який відбудеться 12 листопада о 14:00 за адресою Смілянська, 33. Детальна інформація за телефоном, який ви бачите на своїх екранах.
А це була остання новина нашого випуску.
Команда молодіжного інформаційного агентства бажає вам гарного настрою, міцного здоров'я та лише добрих новин.
Зустрінемось незабаром на телеканалі ВІККА. До зустрічі!